Всім доброго дня! Сьогодні ми знову на нашій прогулянці. Сьогодні вихідний день, вирішили прогулятися, подихати повітрям, подивитися, пошукати, погуляти, отримати заряд бодрості на наступний тиждень, трішечки здоров'я. Ось такий у нас зараз грудневий ліс. Снігу немає, в лісі чудово, доволі тиха погода, гарно, сонечко подекуди появляється, то ховається. В цілому дуже класно в лісі. Не міг пройти повз цю красу, вирішив вам одразу показати. Дивіться, яка краса, наче троянда. Дуже гарний грибочок, лікувальний. Траметес різнобарвний. Чудовий грибок. Або індюший хвіст, що на нього кажуть. Ну, підемо далі, поки ми йдемо. Щось пошукаємо, щось попадеться нам, щось знайдемо, то все покажемо. Як завжди, зустрічають нас гігантські тремели. Тремела помаранчева. Чудесний грибочок прямо на гілці. Ха-ха, тут ще є. Дивіться, як вона розрослася. Десь вночі, видно, був невеличкий приморозочок. Бачите, низ відтав, а верх ще вкритий льодом, прямо видно. Такий льодок стоїть. І малиші. І малиші. Зараз ми цю гілячку заберемо з собою, цю тремелку. Подивимося, що нам ще приготував наш ліс сьогодні. Не видно звідси. Зараз спробуємо підійти трошки ближче.
Не думав, що було видно, але прийдеться лізти в чагарники. О, це хорошо видно. Дивіться, які красавці. Ось. Вон там іще. Які красуни. Зимові опеньки. Зараз ми величенькі ці заберемо, а малюки нехай собі ростуть далі. Зараз ми їх заберемо, а малюки хай ростуть. О, який красавчик. Який красавчик. Дивіться. Яка краса. Юдине вухо. Обалдеть. Трошки примерз, але нічого. Зараз ми його теж з собою візьмемо. А ось іще напаковано. Красун. Зараз спробуємо підлізти трошки ближче, щоб більш детально його вам показати. Дивіться, який красавець. Юдине вухо. Обалденний гриб. Обалденний. Аурикулярія вуховидна. Гриб муер. Суперський їстівний грибочок. Попередні так зайшли з морквою по-корейськи, просто супер, супер гуд. І цей піде туди ж саме. Беремо і йдемо далі. О, ще є малиші. Ще є малиші. Ось. І ось. Малюки ростуть і з тої сторони. Вони ще. Гарне дерево. Багате на різні грибочки. Це добре. Зараз ми їх заберемо, підемо далі.
Ще одна сімейка нас зустрічає. Дивіться, які красавці. Які красуни. Це ще пару малюків. Тут малишів, звісно. Просто капець. Дивіться. Ще. Вон. І ще. Ось о. Відпав трошки. Примерзли. Прямо такі задерев'яніли. Десь 0 градусів, напевне, і вони трошечки прихопилися, але нічого. То на них не впливає зовсім ніяк. О, і ще ось. Красавчики, а ось заховалися під гілкою. Дивіться, який сховався. Так, дивимося ще поряд. Що тут у нас є? Ну, ось іще малюки. І ще ось малюки. Бачу іще. Доберемося трошки ближче. І ось малюки. І ось. Оце їх тут. О! Дивіться, що тут відбувається. Ось іще. З тої сторони малюки. І ось іще. І звідси так само. Поряд з трутовичками. Краса. Зараз ми крупніші заберемо, маленькі нехай собі далі ростуть.
Дивіться, які були чудові вуха. Але вони вже старенькі, і їх уже брати немає ніякого сенсу. Бачите, вони такі вже пожмакані, прям такі чорні, зовсім не еластичні. Вже вони такі не годяться. Тому такі краще не беріть. Ліс багатий. Я думаю, що знайдете молоденькі, свіженькі, які дійсно варто буде забрати. Не міг ні не підійти, щоб вам не показати цю красу. Які красавчики. Такі, як бархатні. Дуже гарні і на одному місці так багато. Не зустрічав раніше. Один, ну два. А це прям багато. Бачите, ось молоденький тільки формується. Класно. Ось і наш довгоочікуваний результат, до якого ми так довго йшли. Я знав, що ми тут маємо щось знайти. 100%. Дивіться, ось. І ось. І ось малюк. І ось знизу. Дивіться, які малюки ростуть. Це добре. Завжди добре шукати на нових місцях. Ніколи не знаєш, що тобі трапиться. Зараз ми переглянемо ці всі найближчі дерева, бо, можливо, на них є так само. Кайфи. Ну, будемо різати і будемо обдивлятися далі.
Як я вам і казав, завжди, коли знаходите гливу, шукайте поряд. Бо якщо є одне дерево, то значить поряд може бути іще. Дивіться, які красуни. Поки я шукав з одного боку, оглядав дерева, то дружина моя знайшла ось таку красу. Просто чудові гливи, чудове дерево з молодими гливами. Це суперський грибок. Просто шикарний. Ми його дуже любимо і вживаємо в будь-якому вигляді. І жарену, і мариновану, і з вершками, і з куркою. Пасує до всього. Збирайте його із задоволенням. Дивіться, я прям не можу нарадітися. Чесне слово, тішуся, як мала дитина. <laughs> Воно просто вкрите, це дерево, такою чудовою гливою. Красота. Просто красота. Словами вам не передати. Ну що ж, трошки попрацюємо і пошукаємо ще. Бачите, я зразу не переглянув з другого боку, а як переступив це дерево, то зрадів ще більше. Бо тут її також вдосталь. Шикарні гриби. Просто шикарні. Ой, немає. Ось тут є. Обалдеть. Да, заради таких моментів вартує стільки пройти, щоб її знайти. Супер.
Перейшли ми в трошки друге місце. Йдемо по дорозі. Дивіться, які попадаються чудові знахідочки. Старий пеньочок, а на ньому зимніх опеньків ціла куча. Ми, звісно, їх брати не будемо, тому що вони зовсім кнопочки маленькі. Але це місце ми запам'ятаємо. Зима довга. І ми будемо сюди навідуватись періодично. Почекаємо, поки вони підростуть. Дивіться, яка краса. Красунчики. Зараз ми тут пошукаємо ще поряд. Можливо, є ще щось. Така, типу, вирубка осики. А поряд маленька така невеличка сажалка з дуба. І видно, тут зубрики ходять. Тому що трапляються дерева такі, що під'їжджена кора від низу до верху. Подекуди і сліди попадаються. Такі внушительних розмірів. Так що йдемо далі, дивимося уважно. Ось іще на пеньочку фламуліни. Оці вже можна забирати. Вони вже розміру досить нормально. Та ці можна взяти з собою. Якась дичина бігає. Ми вийшли з гущовини і такі звуки дуже схожі на косулі. Ну і, можливо, вибіжать нам назустріч. Спробуємо їх також зафільмувати для вас. Ось і знов ціла галявина фламуліни.
Такі маленькі корінчики, і на них цієї фламуліни повно. Ну, якась дичина трошки потоптала. Такі гарні зимові опенічки. Тут якийсь трутовичок теж на пеньочку виріс. Цікаво, що за трутовик? Не знаю, що за трутовичок. Весь замерзлий. Пахне гарно. Да, це десь звідси він. Щось бігло і його збило. І трошки потовкло нам фламулінки. Але нічого, ми зараз виріжемо ту, що можливо забрати, заберемо. А підемо шукати далі. Будемо виходити із цієї гущовини. Така більш відкрита місцевість. Зараз ми ще переглянемося в цих деревах. Тут також може бути глива, може бути фламуліна. Зараз подивимося. Слідів просто вагон. Які хочеш, і кабанці, і олені, і косулі. Дичини тут повно ганяє. Ось на таку місцину ми вийшли. Зараз ми хочемо прогулятися ще трошки таку вдоль мочара. Далі підемо направо в більш вже такий дорослий ліс. Переглянемо ще там, що там є. Якісь дерева лежать великі, подивимося на них.